В принципе, толково. Хуже было бы, если бы ничего не делали.
Да. Тобто вам здається, що воно це правильне рішення?
Конечно. Только единственное, что мы не используем такую, как, допустим, как мы хотим в Европу, европейскую систему. Ночью что же можно делать? Это было не мешало бы и людям, и работникам было бы легче, не жарко. А мы делаем это все днем. Но мы делаем это, это круто. У нас, блин, Винница самая крутая сейчас, сейчас самый крутой город.
До реконструкції площі Гагаріна.
Це хорошо, що щось роблять. Тільки зараз гаряча пора, то можна було чуть-чуть пізніше.
Реконструкції? Ну, особисто мені то непогано, вона мені не створює майже труднощів в пересуванні, тому що можна добратися. А так, якщо це потрібно з точки зору технічної реконструкції, то це, мабуть, добре.
Тривалий час, скажімо, для цієї площаді вже тривалий час необхідна реконструкція, і нарешті це свершилось. І я вважаю, що і цей перехрестя буде врегульовано, і взагалі це буде більш удобно з точки зору водіїв і з точки зору пішохідів, тому що багато було і аварій, і різноманітних ситуацій на цьому перехресті. До речі, я мешкаю тут, тому я завжди є свідком <laughs> таких цікавих подій. Тобто я повністю підтримую дії влади.
Ну, это всегда новое, всегда правильное, позитивное. Плюс, вот видите, ездили трамваи, облущился фундамент здания, да. Вот эти вот колеи, они будут более устойчивы к этому. Я считаю, это правильно.
Як я ставлюсь? Хочеться, щоб місто було наше гарне. Ми всі його любимо. От, мало таке дійсно європейське обличчя, але довгострой завжди, знаєте, трошки нас дратує і хочеться скоріше цей процес. Ми порозуміємо, що в таку жару, спеку дуже важко працювати. Ну, побажаю тільки, значить, щоб скоріше, скоріше хватило сили і вміння закінчити начатий цей проект.
Как бы нет. Вообще так вот, между нами пацанами хорошо, на самом деле. Почему хорошо? Потому что в городе все равно должны быть какие-то изменения однозначно позитивные. И городская власть всячески старается это делать, что мы видим на этом.
Ставитесь до реконструкції площі Гагаріна?
Положительно.
Чому можете сказати? Чому можете сказати?
Ну, місто должно бути гарне.
Да, погоджуюсь.